Доброго всім дня. Пішла подивитися на свої городи. Що у нас посходило, що ні. Так, тут кусочок посіяно кукурудзки теличці. Ось так густенько. Посходила кукурудзка. А тут посіяли віничення на віники. Будемо вчитися робити віники, бо зараз дорого купляти. Попробуємо. Так, подивимося на картоплю. Що зійшло, що ні. Нема дощику, нема. Якби дощик, вона б за день вся вилізла. Ну, це якийсь сорт ще не зійшов, де-не-де. Тут трошки краще. Це в нас в березі коло річки. А це гарбузи. Радочки видно, деякої ямки ще і нема. Де в якій ямці чуть-чуть примерз. Ну так, в общем, нормально. Дощику, дощику. Да. Сапати будемо після дощу. Трохи топінамбур цей розтягнувся по городі. Чим його вивести, цю заразу, не знаємо. Так, сонце світить, не знаю, чи видно. Верби падають в річку від старості вже.
Ось яка верба зламалася біля самої кладки. Чуть-чуть не достала до кладки. А то була б розтрощила. Коли б їх хто тоді зремонтував, не знаю. Ось. Трошечки, трошечки не достала. Да. Я тут завжди рідко буваю на цій кладці. Колись ходили на роботу, діти в школу, магазин. Зараз я нікуди не ходжу. Да. Річка чим рік, тим більше заростає. На цьому городі теж радочки видно. Можна сміливо мотижити. Так, і тут видно радочки. Але деякого ще немає, бо фрезою зроблено дуже м'яко було. Він десь трошки глибше посаджений, то деякий ще не зійшов. А так, в принципі, радочки видно. Так що після дощику хоч за день все зсапай.
Центра міряю, да?
Поки я ходила по городах, мої архітектори щось сиділи, щитали, планували, а тепер розмірають
Що де треба перенести?
на хлівчик для коровки і телички маленький такий.
Тако, наверно. Оці. Чи оті.
Ну і дивлюся, вчора іриси ще так не цвіли, а сьогодні вже як порозцвітали такого кольору. Це світліший.
Це теж такий ніжний. Так, а це ще не знаю. А це, мабуть, буде білий. Бо щось сильно високий. Воно ще тільки-тільки починає. Так, це такий. Маки вже відцвіли. Поцвіли 3 дні та й вже відпадають. Суничка лісова цвіте. Так. Да. І така краса зацвіла. Піонія деревовидна вже перецвіла і знаку нема. Лілії будуть зацвітати. Ой-ой, вітерець невеличкий зірвався і попадали. Зламався чи ні? Треба підв'язувати. Сильно високі, важкі квітки. Так, піду колика шукати, підв'язати. Ай-яй. І тут білий впав. І тут треба підв'язувати. Тут під яблунею яблуня розрослася. І треба їх звідси викопувати. Тут теж вчора не було ні одного, щоб цвів. А це такий темненький. Цей трошки світліший. Якісь такі високі. А цей низенький. Низенькі не ламаються, високі ламаються. Ой, яблунька цей рік не буде така рясна, як торік.
Газонокосілки. Все підряд. От косить. Належачи. Куда? Назад. Напаслися та й лежать собі. На лежачки пасуться. Якщо їх пасти, вони швидше ростуть, але ж пасти їх теж треба мати час сидіти коло них. Сидиш коло гусей, друга робота стоїть. Напаслися і сплять. Сама скоро засну коло них. Отак гуси йдуть.
Треба було зранку знімати.
На ночлег йдуть на свій. Тільки сказала Наташа, що пішли, і вони радочечком за нею. Пішли вже спати. От грамотні гуси, да?
Нашу гуску фотографіруй.
Наташа за гусака, за вожака.
А, я такі розумні, да?
Вже вечір. До нас гость такий прийшов.
Да, він вже десь чкурнув. Так бігом бігає. <laughs> Тільки що був тут.